Вітаю вас! Послання від оракула кохання. Оракул кохання сьогодні щось хоче вам сказати. Виражайте свою любов, своє кохання. Ідіть вперед і робіть романтичний настрій. Ну, тобто виражайте свою любов, показуйте своїми вчинками, емоціями свою прихильність, своє кохання до своєї обраної вами людини. Так? Давайте подивимося, що вам хочуть ще карти передати у зв'язку з цим. Кажуть, що довгий час ви нібито як десь зависли, ну, немає розвитку у вашій парі, скажімо так. От нібито застряли на шляху до здійснення своєї мрії. Ви бачите кінцевий результат, ви знаєте, що вам комфортно, що це саме та людина, але чомусь розвиток е, стосунків, перехід на інший рівень не відбувається. Все якось стабільно і, ну, поки що якось так, вас це, ну, якось е, гнітить, мені так здається. Тому, ось якщо пов'язати це з посланням, вам кажуть, вам потрібно більше виражати, виражати свої почуття, не боятися їх показувати. Можливо, в цьому секрет того, щоб зрушити все з місця і щоб дати нове дихання, нове віяння у вашу пару. Якщо у вас взагалі пари поки що немає, значить ви зависли в тому стані, що поки що не можете знайти того, хто створив би з вами ось такі стабільні стосунки, хто прийшов би в ваш дім. Але вам кажуть, ну, виражайте свою готовність кохати, свої почуття до Всесвіту. Посилайте імпульси, нехай Всесвіт бачить, що ви готові приймати кохання і дарувати кохання, а ви поки що якось закрилися, ви відійшли від цього всього і в насторожених енергіях перебуваєте. Так, заперечуєте все. Відповідно, нічого і не відбувається. Зараз подивимося. Але вам кажуть, що кінець уже настає, ось-ось уже буде завершення цього складного етапу психологічного боротьби внутрішньої вашої, і ви входите в свою силу. Так, і ось, ось, ось як треба транслювати своє кохання, і воно прийде, воно притягнеться. Подивіться, скільки у вас любові в вашій душі, скільки світла. Транслюйте, ось прям так, показуйте якимось чином. Будьте дружелюбними, будьте усміхненими, будьте приємними в спілкуванні. Це все помітять.